Чотири ранку мені позвонили мій співробітник, що ми працюємо в місті. Він каже, чи бігти до тебе витягати, бо твоєму домові, ну, накрило. Ну, поки я доїхав, бо я був за межами міста, приїхав оце тепер. Всі вікна, вісім вже в нас вікон, вісім вікон, ну, всі двері вхідні, потолки ж там пішли, попадало все. Криша, фронтон зовсім його надо, не, непридатний, треба розбирати. Сарай з того краю, шифер побитий, вирвані двері он, на туалеті, баня он потрощена. Будемо зачищати вікна, будемо пленки, ну, щось треба робити.
Ну, ми лягли віддихати уже, коли чуємо такий грохот, і все полетіло, зразу стекла і все, все, всі почали виходити. Я бабушку схватила, бо вона у нас еле ходить, еле вискочили. Ну, все, вийшли, дивимося, там уже все горить, все розбите. Тут, де пакетники, воно крупним, ну, тут і в нас повивалювало, а там же ж на мелкі друзки все повилітало, і двері там, і кухонні двері, все. Спасибо, що хоч всі живі, здорові.
Мы в коридор побежали, а потом уже всем подъездом спустились вниз. Ну, все произошло очень быстро. То есть шум, и сразу же, я так понимаю, шахед тут влетел в мусорку. Дружине трохи порезала палец. А так, слава богу, да.
Нас пустили вже о пів на третю, дозволили заходити в квартиру, а потім вже ж побачила. Ну, з вікна гарні були, то два стекла тільки повилітало. За, за рахунок цього в квартиру ж нічого не пішло. Повиривало ж, не закриваються вікна. Ну таке, всі живі, здорові, кішка жива. Служби швидко приїхали. Обпитали всіх і тут ж сказали, що жінка лежача, то вони її там дочку і чоловіка вони обробили їм рани, там порізи ж були стеклами, а її в... воно було на під'їзді, її винесли. То дуже швидко.
Летіло, щось летіло, дуже жужжало, дуже страшно було. Я зразу вибігла, вибігла в коридор, до вікон не підходимо, стала в коридорі і тут бабах. Воно бабахнуло і все. Я почула, що в мене на балконі щось сталося. Вийшла трошки, подивилася, речі мої, ті, що висіли на дверях, були скинуті. Балкон, на балконі каша, двері зняті з петель.
Ми пожилі люди, ми вже відпочивали такий час. Я ще, правда, не встигла й заснути, бо лягла десь після десяти. І вдруг Взрыв страшний, страшний взрыв і плам'я перед глазами. І таке відчуття, що прямо метрів за десять вже у нас тут горить. Пожежа була велика, тушили дуже довго. Ну, все оперативно було, все було злагоджено. І поліція була тут, і надзвичайники були. Велике їм дякую за їхню турботу. І вони нам підказували: отуди йдіть, отуди, а туди не йдіть. Ну, якось так про людей е, турбувалися. Відчуття дуже таке тривожне і на душі.